Ну що, бродяги, готові до шоу? Увесь світ, затамувавши подих, чекає нового шоу. За участі шоумена Зеленського і ще там якоїсь, коротше, непорозуміння. І за підтримки шоумена Трампа. Що я чекаю від цього шоу? Ну, просто шоу. Що від нього можна чекати? Навряд чи, щоб щось змінилося. Чи в хорошу, чи в погану сторону. Ну, це називається стадіон так стадіон, де Зеленський викликає опонента. Тоді Порошенка на стадіон, зараз Моль. <clears throat> Ну, а перед тим шоу було в Білому домі, теж якби шоу. Лише одна проблема. Від цих шоу, як сказати, оплески получає шоумен, а страждає народ. Ну, лиш би не було від цього шоу що то погірше. Але побачимо. Лічно я нічого від нього не чекаю. Але увесь світ буде присутній, бо людям цікаво. Цікаве шоу, де якби ну, не переговори, а самі емоції, щоб подивитися, що ж то буде, як вони зустрінуться сам на сам. Ну, побачимо, залишилось недовго. А ви як думаєте, щось поміняється чи ні? Про щось договоряться? Я думаю, навряд.